Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу пішов Ісус з учнями до сіл Кесарії Филипової і дорогою розпитував своїх учнів, говорячи їм: «За кого мене люди вважають?» А вони у відповідь сказали йому, що одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за одного з пророків. І ще запитав їх: «А ви ж за кого мене вважаєте?» У відповідь Петро каже йому: «Ти Христос». І він почав їх навчати, що тоді суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали про нього. І він почав їх навчати, що Синові людському необхідно буде багато постраждати і буде відкинений старшими, первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, але через 3 дні він воскресне. І слово говорив він відверто. А Петро відкликав його вбік і почав перечити йому. А він, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, докірливо сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське». І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: «Якщо хтось хоче йти за мною, то нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Адже якщо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той спасе її». Слово Господнє. Ось сьогодні в першому читанні з книги пророка Ісая ми чуємо слово «Господь Бог відтулив мені вухо», тобто чинив здатним чути Слово Боже. Бо людина народжується, вуха має. І якщо немає якихось проблем зі слухом, то слова різні чує. Перші слова, які промовляють до неї її батьки, потім якісь знайомі, друзі, вчителі. І так все своє життя щось слухаємо. Але дуже важливо навчитися слухати нашого Творця. Бог, покликавши Ісаю на пророка, відкрив йому вухо, щоб чув його слово.
І я не спротивився, назад не сахнувся, бо місія пророка дуже відповідальна, а часом небезпечна. Бо, слухаючи Боже Слово, треба потім передати його людям. І добре, якщо це слово, котре віщує якусь перемогу або благословення, набагато складніше, коли Бог упоминає свій народ, застерігає, а інколи і карає. Багатьох пророків не сприймали. Одних побивали камінням, інших вбивали. Дуже багато хто постраждав за ту свою місію проголошення правди. Це слово, яке сьогодні чули, зазвичай ми звикли чути під час Великого посту, бо це одна з чотирьох пісень страждаючого слуги Яхве. Далі описується, що спину мою віддав я тим, які мене били, щоки тим, які бороду в мене рвали, а обличчя мого не відвертав від плювків. І ми сьогодні знаємо, що кожна з цих чотирьох пісень безпосередньо стосується Ісуса Христа, Його страждання, Його смерті. Але Він прийняв це, прийняв волю Отця, бо завжди мав серце і вухо відкрите на те, що говорить йому Отець. Прийшов на цю землю, щоб виконати волю свого Отця. Навіть змагаючись з сатаною на пустині говорив: моїм хлібом є виконання волі Отця. Не хлібом єдиним буде жити людина, лише кожним словом, яке походить від Бога. Господу Богу твоєму поклоняйся, йому одному служи. І це не просто цитати Святого Писання, це те життєве credo Сина Людського. Прийшов, щоб виконати волю Отця. Бог і сьогодні нам може відтулити вухо, щоб почули Його слово, що це Бог звертається конкретно до мене, конкретно до тебе в сьогоднішньому дні, в цьому слові. Ось близько той, хто мене виправдовує. Тому і пророк Ісая не боявся. Ісус Христос, Божий Син, не боявся прийняти на себе хрест страждань, бо довіряв Отцеві. Тому й тримай моє обличчя, мов кремінь, я не осоромлюся, не застидаюся. Хто посміє сперечатися зі мною? Чи маємо таку відвагу? Чи, слухаючи цього світу, шукаємо просто зони комфорту? А як би так було, щоб мені було безпечно, затишно, спокійно, сито, багато, то як? Чи слово до нас промовляє і кличе до чогось іншого, ніж звикли собі шукати в цьому житті?
Рибалки з над озера Галілейського приходили над Йордан до Йоанна Хрестителя і слухали уважно слово, бо, живучи під римською окупацією, очікували приходу обіцяного Месії. Добре знали пророцтва і Ісаї, Єремія, Єзекіїла, інших пророків. Кожної суботи приходили до синагоги, кілька разів на рік йшли в паломництво до Єрусалиму, жили тією надією, що ось Бог, якому вони поклоняються і служать, якому довіряють, пошле свого помазаника, Месію, який має відновити потугу Ізраїля, засісти на троні їхнього праотця Давида. Бо за часів Давида і Соломона був розквіт цього царства, навіть вдалося Давидові об'єднати північне і південне царство Ізраїлю і Юдею. Це був час благословення. За часів його сина Соломона прийшов мир, ні з ким не воювали, побудували святиню, святеє святих, внесли туди ковчег завіту. І ось жили надією. Бо після смерті Соломона царство знову розділилося, потім був Вавилонський полон, були страждання, були очікування, була надія, була відбудова святині, а потім прийшли римляни, все окупували, впроваджували свої права і культуру. Так, євреям дозволяли молитися своєму Богові, але збирали податки. Ну і, кажемо так, під окупацією жити було зовсім інакше, ніж в своїй вільній державі. Отже, очікували на прихід Месії, очікували, молилися. Тому, коли Ісус їх покликав, щоб ішли за Ним, і пообіцяв, що зробить рибалками людей, розпізнали, ось Він, обіцяний Месія. І ось тепер Ісус разом з учнями проходять через села Кесарії Филипової. Це було місто на півночі, побудоване царем Іродом і названо на честь кесаря Августа. Ну так, хотів так сподобатися кесарю, що ось визнає його панування над своєю державою. І ось вона, Кесарія Филипова. І там є святині, побудовані різним богам, і там є великий пам'ятник кесарю Августу. І ось люди, котрі там живуть, поклонялися різним богам і очікували, може, різних месій. Тому питання Ісуса було дуже конкретно. За кого люди мене вважають? Яка думка тих, з якими ми зустрічаємося в Галілеї, над Йорданом, над озером Генесарецьким, в Назареті, в Єрусалимі?
За кого люди мене вважають? І відповіді були різними. Одні вважали за Йоанна Хрестителя, ну бо Йоанн дійсно був тим голосом на пустині, дійсно був великою подією. Голос пророцький не було чути більше 100 років. Не було пророків в Ізраїлі. І раптом Йоанн на пустині закликає до навернення, до покаяння, уділяє хрещення на очищення від гріхів. І цар Ірод наказує його стратити. За свого життя Йоанн не вчинив жодного чуда, на яке очікували, може, люди. Тому і сам цар Ірод говорив, мабуть, це Йоанн, якого я наказав стратити, воскрес із мертвих, тому такі чудеса діються через нього. Інші говорили, що це Ілля. Пророк Ілля, бо знаємо, що в Старому Завіті написано, що Ілля не помер. З неба спустилася вогняна колісниця, запряжена кіньми, і забрали його на небо. Тому часто зустрічаємо в Старому Завіті, що прийде пророк Ілля, повернеться з неба. За ним прийде день Господній, великий і страшний, бо говорить, пошлю свого пророка Ілью. Тому вважали, що, може, Ісус – це і є Ілля. Ще інші вважали за якогось з великих пророків Старого Завіту. Ісус питає учнів, питає тих, яких зібрав, яких покликав по імені, запросив, щоб ішли за ним. За кого вони його вважають? А ви за кого мене вважаєте? Петро говорить, ти Христос, Божий помазаник, Месія, той, на кого очікували. Ісус сьогодні нас питає, ви, будучи християнами, католиками, приходячи кожної неділі в храм Божий, за кого вважаєте Ісуса? Звичайно ж, є відповідь така, як записано в Катехізісі, Божий Син, друга особа, Господь, Спаситель. Різні титули можна надавати Ісусу, Він сам себе називав Сином людським. Але так насправді, ким Він є для мене сьогодні? І чи Його Слово щось означає в моєму житті, чи це тільки такий релігійний додаток до щоденних життєвих справ. Тобто, 6 днів на тиждень можна жити так, як всі живуть, як язичники, погани, які не знають Бога, а сьомий день ні, сьомий святий, треба прийти до храму. Ну і великі свята. Ну, може так, якусь молитву прочитати і так далі. Мислення може бути різне серед християн.
Але дуже важливо дивитися на своє серце і сказати: Господи, дай мені чесно дати відповідь, ким ти для мене є. Коли Петро визнає, що він Христос, та й Месія, на котрого чекали, Ісус суворо наказав їм, щоб нікому не розповідали. Здається, дивна заборона. Він же прийшов, щоб об'явити любов Отця, прийшов, щоб об'явитися світу. Прийшов би і сказав: я Месія, Божий Син, а раптом говорить: не говоріть нічого. Чому? Що це за такий месіанський секрет, таємниця? Може тому, що дійсно очікування народу були на Месію, але Месію політичного. Ось. Знесе владу римлян, звільнить народ, засяде на троні царя Давида, збере розсіяні племена Ізраїля, установить царство тут на землі. Багато хто так і уявляв собі обіцяного Божого посланника. Тому Ісус починає навчати учнів вже на іншому рівні. Говорить їм про те, що Сину людському необхідно буде багато постраждати. На такого Месію вони не очікували. Навіть і не думали про те, що йдуть в Єрусалим, і там їхній вчитель буде вбитий, а перед цим страждати. І йшли, може, з тими очікуваннями, що ось, зараз станеться це чудо. Ісус в чудесний спосіб вижене всіх окупантів, зробить порядок, установить тисячолітнє царство. Тому і питання, і прохання учнів було, коли йшли до Єрусалима, а можна ми по правиці, по лівиці від тебе засядемо в твоєму царстві. Таке було їхнє мислення. Тому Ісус їм говорить, що потрібно страждати, що його чекає хрест. Багато постраждає, буде відкинений старшими первосвященниками і книжниками. Буде так, як ми читали про це в книзі пророка Ісаї. І буде навіть вбитий. І ці слова, мабуть, дуже налякали учнів. Не очікували вони такого, що це станеться з їхнім вчителем, а пізніше, може, проєктували на своє життя, то, мабуть, і нас можуть схопити і вбити. І серед всього цього, мабуть, і не почули слова про Воскресіння. Адже Ісус сказав їм, через 3 дні Він воскресне. Не зрозуміли, не прийняли.
Тому Петро відкликає його на бік. Бачимо, що коли йдуть до Єрусалима, Ісус іде попереду. Учні йдуть за ним. Учні оточують його, слухають. І тут Петро якби забирає його з цього центру їхньої спільноти на бік. Заступає йому дорогу і починає перечити йому. Цікава річ. Людина починає перечити Богові. І таке буває. Скільки разів в нашому житті було, що сперечалися і не хотіли прийняти його волю або зрозуміти. Було чи не було? Мабуть, таке було. І то не раз. А Ісус, обернувшись, поглянув на усіх. Тобто, може, і решта думала так, як Петро, тільки той мав відвагу відверто заперечити. І сказав Петрові: відійди позад мене, сатано, стань за мною, не заступай мені дороги. Бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. І в цьому моменті можемо сказати, ну так, яку помилку зробив Петро? Думав про людське. Ну, дійсно. А ми про що думаємо? Про Боже чи про людське? Якщо так проаналізувати так думки протягом дня, то як? Скільки про людське, а скільки про Боже? Ну добре, якби буде 10 до 1. 10 думок про людське, одна про Боже. А як же ж тоді з тією заповіддю «Я, Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене»? Чи Ісус є в центрі нашого життя, чи тільки тоді, коли згадуємо про Нього на молитві? Святий Августин говорив, якщо Бог буде на першому місці, то все інше стане на свої місця. Треба заризикувати і попросити, сказати: Господи, будь центром мого життя, і нехай кожен день, починаючи з молитви, буду просити Твоєї поради. А що маю зробити в цьому дні? А може те, що я собі надумав і напланував, воно не має сенсу. І тільки надармо витрачу сили, здоров'я, якісь кошти. Думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. А тепер питання, а як думати про те, що Боже? Власне, знаємо, що Яків апостол, якого ми чули в другому читанні, також там говорив в тому посланні своєму, що віра народжується зі слухання. Просити, як пророк Ісая, казати: Господи, відтули мені вухо, щоб навчився Тебе слухати, а не цей світ, який з Тобою ворогує. Щоб зростала наша віра.
Яків говорить, а яка користь, брати мої, від того, що хтось скаже, що має віру? Ну, я думаю, що кожен з нас тут присутніх може сказати, маю віру, ну, може маленько, як гірчичне зерно, але маю. Ми ж люди віруючі, християни, католики. Добре, віру маємо. Але яка користь, якщо віру маємо, а діл немає? Тобто те, що робимо в нашому житті, має випливати з цієї віри. Сама віра спасти не може. Знаємо, що Господь спасає нас не тому, що ми такі добрі, а тому, що Він нас полюбив. Але приймаючи цю спасенну благодать, маємо з нею співпрацювати. І в конкретних наших діях проявляється наша віра. Нагодувати голодного, вдягнути нагого, поділитися любов'ю і хлібом, і поділитися також своєю вірою з тим, хто її не має. Віра, коли не має діл, сама по собі є мертвою. Виявляється, можна мати віру, але вона десь там померла. Залишається тільки поховати. Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру без діл, то я покажу тобі віру зі своїх діл. Тож маємо просити Бога, сказати: Господи, допоможи нам, щоб наша віра була міцною і наші діла випливали з тієї віри. Якщо віруємо, то приймаємо запрошення Ісуса, а Він говорить, якщо хто хоче йти за мною. Бо можна відмовитися. Можна сказати: Господи, не хочу за тобою йти. Хочу або сидіти на місці, або йти за якимись своїми забаганками, думками, мріями, планами життєвими. І так можна. В Євангелії від Йоанна ми чуємо, що коли Ісус почав говорити про те, що хто тіло Його їсть і кров п'є, не помре, буде жити вічно, багато хто не зрозумів цих слів, не сприйняв. І написано, багато хто з його учнів, тобто не книжники і фарисеї, які з ним ворогували, не первосвященники, не римляни, а багато хто з його учнів, може з тих, яких посилав він на проповідь, 70 інших учнів. Багато хто з його учнів перестав з ним ходити, відійшов. Ісус звертається також і до 12, і їх питає, може і ви хочете відійти? Двері відкриті, ніхто не тримає. Петро тоді сказав: Господи, а куди ми підемо? Ти маєш слова життя вічного. Отже, запрошення Ісуса. Якщо Дух Святий відкрив нам вухо, ми це слово почули, то маємо дати відповідь на питання. Якщо хто хоче йти за мною, хочемо? Добре. Маємо щось тоді зробити. Конкретний крок.
Нехай зречеться себе самого. Ось та умова. Прийнявши запрошення Ісуса, зректися себе самого. Як це зробити? Ну, власне, відмовитися від власних планів, сказати: Господи, те, що я напланував, може, воно дуже добре, але якщо воно не відповідає Твоїй волі, то дай мені знак, допоможи зрозуміти, чи те, що я роблю, згідно з Твоєю волею. Бо коли молимося молитву, яку Ісус навчив своїх учнів, то говоримо: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. А може в серці десь глибоко є таке прагнення, нехай буде воля моя. А ти, Господи, тільки поблагослови. Отже, зректися самого себе, але й цього недостатньо. Треба ще взяти хрест свій. Бо хтось може казати: о, мої ближні для мене є таким тягарем і хрестом, обставини життя, ще інше, наша країна, ця війна. Ну так, але хрест свій. І тут є питання, а що є для мене хрестом? Який він мій хрест? І чи маю відвагу його взяти? І це наступна умова, але ще не кінець. Бо можна взяти хрест свій і з цим хрестом ходити знову ж таки навколо своїх проблем, страждань, переживань і так далі. А Ісус говорить, нехай йде за мною. Він іде попереду. Це Він взяв хрест страждань людських. Святий Іван Павло II колись говорив, людина ніколи не зможе зрозуміти сенсу своїх страждань, якщо не з'єднає їх зі стражданнями Христа. Бо сам Господь говорить, якщо хто погубить душу свою, але не просто погубить, бо можна розтринькати своє життя на якісь непотрібні справи, які не принесуть жодної користі, але погубить душу свою задля мене і Євангелія. Тобто, будучи свідками Христа Воскреслого, щоб не боятися свідчити про це своїм життям, ось тоді той спасе її. Але хто хоче тільки забезпечити своє земне життя, ну то погубить душу свою. Хтось шукає елексир вічної молодості, хтось хоче зупинити старіння, хтось іще щось. Але питання людину не створена для того, щоб жити на цій землі вічно. Так, Бог, коли творив людину, то дав їй безсмертя, але вона його втратила. Тому маємо пам'ятати, батьківщина наша в небі. Прийде нове небо і нова земля. Прийде Христос судити живих і мертвих, і от що тоді, що йому скажемо?
Яка буде відповідь? Сьогодні Євангеліє ставить нам багато питань і завдань. Тож просімо, щоб Дух Святий відкривав наше вухо, щоб могли почути. Просімо, щоб зміцнив нашу віру, а вона проявлялася в ділах. Ось тоді будемо готові віддати своє життя заради Христа і Євангелія, щоб наново його отримати.